Починає цвітіння ожина. Там на сонці це під посадкою, тут тільки-тільки починає, а там уже цвіте. Але питання по груші. По груші. Ну, такі грушки. Зараз. Це перший, другий рядок. Зайшов я. Да, містами може треба буде тут трохи ще й скинути. Зараз пройдемо, подивимось, докуда попадаються грушки. Тут, так, звісно. Тут фу, щоб не злазить. Декілька верхніх прольотів красиві. Ну, це підсадка. Тут нема, але не на підсадці є. Ще є. На цих тільки наверху. Де-не-де. Ну що, вже поодинокі в основному осталися наверху. Ну, де я останню знайду грушу. Ну це, ну це, мабуть, і пізно цвіло, бо вони щось і дрібні. Тут вже носики покручені. Наверху трохи є. Ну, та тут усі вже видно. Щось з ними. Ось дивіться, що робиться там, де мороз, бачите? Яка ситуація. Якісної груші тут не буде. Ну, дай Бог, щоб отам угорі була якісна груша. І то буде хороший результат. Звісно, де-не-де поодинокі осталися, слава Богу. Так що даже груша, я б сказав, краще справилась, чим, е- чим яблуня. Що ж тут два прольота, виходить, взагалі нема. Всього-навсього. І то даже є поодинокі груші. Дуже мало, але є. Да, їх трошки покрутило. До цих пір є. Не отпали ті, що після приморозка пошкоджені груші.
Але вони живі, що саме цікаве. Да, може буде сітка якась. Бачите, яка вона некрасива. Зараз. Ну, даже ось, ну тут вершина. Верх уже, бачите, яка вона по формі покручена. Ну і все. Ні, ось даже пару. Тоже покручені. Ну ці ще до сих пір, можна сказати, не ростуть. Ще на горі великі груші. Ну, то така ситуація. Я таки надіюсь, що щось останеться з груші. Щось гербіцид придавили. Майже кожна покручена. Там видно частина, де відмерла, тепер воно зарубцовується. Даже ті до сих пір не відпали, бачите? Що саме цікаве. От, звісно, я не знаю, який розмір тут, який розмір там, яка покручена. Що вона пережила, який мороз. А вже ось вища. Ну, теж некрасиво. Ну, факт в тому, що навіть є поодинокі груші. Вони тоді під листям були, я думав, що всі відпали. А вони, бачите, потроху і залишились. Самий перший і другий проход, що я вам все время показував. Я скажу, по груші ситуація краще, ніж по яблуні. Тому що яблуня, вон напротив, вона майже до дороги. Стерильна. Де-не-де на деяких сортах. Найхуже переніс е, Айдаред, Лігол на дев'ятки. Даже Лігол на сто шість трохи краща ситуація. Скільки ми пройшли? Два прольота і вже як-не-як поодинокі грушки є. Така у нас ситуація. Гербіцид були тут зробили, вроді би придавило. Ще проблема в нас, в нас вже нема доща. Поруч ідуть дощі, зливи. У нас нема. Сьогодні теж тільки-тільки пиль. Точніше вчора тільки-тільки пиль де-не-де прибило. І все. Ото так.
Ну, який там розмір був грушки, і який тут розмір грушки. Є різниця. Внизу, звісно, практично, практично не ростуть. Так що будемо цей рік, цей міжряддя буду показувати постійно. Якщо цікаво, дивіться. Будемо бачити, які зміни. Кращу чи в яку сторону. Дякую за увагу.